Міжнародна організація з міграції, як одна із потужних гуманітарних місій ООН, працює на Вінниччині від початку повномасштабного російського вторгнення. Допомагають внутрішньо переміщеним особам, центрам компактного проживання, гуртожиткам, соціальним і медичним установам, що надають послуги для В П О, підприємствам критичної інфраструктури та пунктам незламності. Загалом активно підтримують громади, що приймають переселенців. Як саме працівники місії втілюють свої проекти та які основні напрямки діють у них зараз, розповість гостя студії, керівниця Вінницького офісу Міжнародної організації з міграції Тетяна Неприцька. Пані Тетяно, я вас вітаю у студії прямого випуску новин.
Добре. Добрий вечір.
Насамперед хотілося б дізнатися, які проекти та, зокрема, гуманітарні програми вам вже вдалося реалізувати у нашій громаді.
Ну, ви знаєте, ви почали з дуже гарного вступного слова. Тобто, дійсно, якщо ми говоримо про основні напрямки, з взагалі Міжнародна організація з міграції в Україні працює з дев'яносто шостого року. Але, звичайно, що з початком повномасштабного вторгнення, звичайно, і акценти, і масштаби діяльності абсолютно збільшилися і змінилися. І дійсно з Вінниці ми працюємо вже з весни, по суті, двадцять другого року. Стосовно напрямків, напрямки дуже різні. Це безпосередньо гуманітарне реагування на потреби. Тобто, коли ми пам'ятаємо перші місяці, да, повномасштабного вторгнення, коли в нас дійсно був дуже великий потік людей, які переміщувалися з своїх місць проживання постійного і знову ж таки у пошуках, іноді транзитом, дехто залишався у Вінницькій громаді, то це було безпосередньо гуманітарне реагування, це були індивідуальні гігієнічні набори, це була постільна білизна, тобто це було забезпечення тим першим необхідним, да, тобто що потрібно людям, які опинилися в біді і в скрутній ситуації. Окрім цього, ми розуміємо, що і зараз ця допомога продовжується і продовжує надаватися також на території Вінниччини, але, звичайно, що обсяги такої допомоги, як і потреба в ній, вони однозначно зменшуються. Тому ми говоримо про те, що також, окрім цього, є загальна допомога і закладам, як таким, і закладам критичної інфраструктури, і закладам, які зараз місця вже тимчасового проживання, відповідно до нового законодавства, до того ми їх називали місця компактного проживання, де де знову ж таки люди живуть в іноді дуже непідготовлених спочатку умовах, і тому там було дуже багато зроблено з точки зору і ремонтних робіт, які потрібно було облаштувати базові умови для життя. Ми говоримо в основному про санвузли, ми говоримо про облаштування кухонь, облаштування місць проживання для комфортного і достойного проживання людей. Ми говоримо про забезпечення також їх усім необхідним, таким як побутова техніка, тому що відверто, якщо і була побутова техніка, дуже часто в місцях тимчасового проживання її було недостатньо для кількості людей, які там проживали, тому така допомога надається також, ліжка, матраци, тобто все, що потрібно для облаштування комфорту.
Ну і, звичайно, окрім того, ми розуміємо, що будь-яка, будь-яке переселення людей, да, тобто це знову ж таки зміна, зміна соціальної структури в приймаючих громадах. Тому ми розуміємо, що потрібно робити акцент не лише на допомозі нашим вимушеним переселенцям, але також і на допомозі приймаючим громадам.
Приймаючій стороні.
Да, тобто, тому що ми знову ж таки розуміємо, що з одного боку, так, це, звичайно, в нас є плюс, тобто громади отримали більше людей, громади мають з одного боку, да, це людський ресурс, який є завжди безцінний, з іншого боку, це все-таки додаткове навантаження на критичну інфраструктуру, на лікарні, на систему охорони здоров'я, освіти, водопостачання і так далі. Тому була допомога і водоканалам, тому що це чиста вода, питна вода, санітарія, гігієна, і ми розуміємо те, що має довготривалі ефекти, це допомога лікарням, тобто так і медичним обладнанням, і ремонтні роботи проводилися, і ліки надавалися. Тобто, знову ж таки, дуже різний спектр послуг, окрім того, ще психосоціальна підтримка, тому що ми розуміємо, м'які проекти також.
Розумію,
Да.
що це дуже багато роботи і дуже багато обов'язків. Яка команда Вінницького офісу МОМ? Скільки працює е, співробітників в регіональному офісі?
Мгм.
І чи це лише українці? Тому що знаю, що іноземці теж долучаються до цієї роботи.
Звичайно, це не лише українці. Цифра, знову ж таки, дуже плаваюча. Якщо ми говоримо про початок роботи, це було дійсно до десяти людей-ентузіастів, котрі починали робити все разом в рамках, да, тобто від пошуку банально офісу для власної міжнародної організації з міграції до надання допомоги по всіх напрямках. Якщо ми говоримо прямо зараз, то станом на сьогодні у нас працює сорок шість людей. Тобто цифра, знову ж таки, змінюється і варіюється, тобто більше-менше, але орієнтовно зараз така кількість.
Ми розуміємо, що можемо працювати в тилових містах і, власне, допомагати тим, хто потребує цієї допомоги, лише дякуючи Збройним силам України і тим, хто захищає зараз нас від рашистської навали. Я знаю, що Міжнародна організація з міграції допомагала відкрити у Вінниці один із перших в Україні центрів ветеранського розвитку. Розкажіть, як це тоді відбувалося, яку саме допомогу ви надали?
Так, це абсолютно правда. Якщо ми говоримо про, власне, міжнародну організацію з міграції, яка є одною з організацій, Організації Об'єднаних Націй, да, ми не допомагаємо безпосередньо військовим, да, тобто це не наш профіль і не той напрямок, яким ми займаємося, але ми точно, для нас є пріоритетною з наших цільових аудиторій, це є ветерани та члени їх родин. І якщо ми говоримо, власне, про Центр ветеранського розвитку, Вінниччина, вона була одна з чотирьох областей, котрі були пілотними по пілотуванню проєкту помічника ветерана. І як така, ця область, вона, у нас був відкритий Центр ветеранського розвитку. Це був липень місяць двадцять третього року, і Міжнародна організація з міграції з, в співпраці з Міністерством ветеранів Ми від... допомагали саме в облаштуванні цього центру. Тобто це була як і техніка, тобто ми говоримо про навчальну техніку, тобто це були комп'ютери, це були телевізори, принтери, офісна техніка, так і меблі. Плюс ми розуміємо, що ветерани, на жаль, не всі у нас е, будуть могти функціонувати з звичайними меблями, тому також було з умовами інклюзії включено, і ми також допомагали саме забезпеченням е, спеціальними меблями для людей з інвалідністю і з особливими потребами.
Пані Тетяно, хто зараз може звернутися до вас по допомогу і де, власне, вас шукати?
Ну, по допомогу до нас можуть звернутися люди, які її потребують. Ми говоримо як про внутрішньо переміщених осіб, так і говоримо про, звичайно, людей, постраждалих від конфлікту. Ми говоримо про місцеве населення, яке постраждало від конфлікту. Якщо, наприклад, ми уявляємо, що був так званий приліт, ми розуміємо, що місцеве населення, на жаль, вся Україна у нас зараз в стані війни, і навіть тилові, як ви їх казали, да, регіони, вони не захищені від того, щоб могти, щоб постраждати від даного конфлікту. Тому ми допомагаємо цивільному населенню. Звернутися до нас можна. У нас є сайт. На цьому сайті у нас є телефони гарячої лінії, за якими можна звертатися. Також є телефон гарячої лінії наших професійних психологів, якщо потрібна психологічна підтримка людям. І також є, знову ж таки, ще телефон гарячої лінії для жертв торгівлі людьми, експлуатації і так далі. Знову ж таки, це конфіденційна інформація, і всі ці телефони також є на сайті Міжнародної організації з міграції.
Пані Тетяно, я вам дякую за цю розмову, дякую вам за чуйність і за роботу на благо нужденних.
Дякую, дякую.
Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що про роботу потужної гуманітарної місії ООН у нашій громаді говорили з керівницею Вінницького офісу Міжнародної організації з міграції Тетяною Неприцькою.